Дорогі земляки, я думаю, що сьогодні, після тих років, які ми разом прожили, і ми можемо так один одного називати. Я хочу сказати, що дійсно велика кількість кандидатів пробує свої сили. Кожен з них людина, яка може викликати вашу повагу, і людина, яка заслуговує на повагу, і о, ви завжди можете визначитись, хто найбільше для вас буде підходити. Я хочу сказати, що я та людина, яка дійсно відповідає за свої слова. І я знаю, що я можу зробити необхідного і корисного. Всі мої плани і всі мої бажання, вони направлені на те, щоб люди відчули зміни. Щоб про ці зміни менше говорили, а щоб ці зміни ви відчували кожного дня в своєму житті. Тому запевняю вас, що все, що в моїх силах, все, що, все, що я можу зробити, я буду робити для того, щоб в вашому житті було більше яскравих днів. Дякую за увагу.